Привіт, дякую, що довірились мені. В цьому відео я хочу розповісти, як можна створити експертний контент для своєї сторінки. По-перше, в мене є така ось схема, яку можна взяти за основу. Це не грааль, да? Ти можеш робити як хочеш, але як за основу її можна взяти без проблем. Чому потрібно робити так? Да? Тобто, якщо ти бачила сьогоднішні мої сторіс, де я показував, як виглядає сторінка більшинства майстрів, то я думаю, ти поняла, що потрібно чимось відрізнятись. Ось такий вигляд мають сторінки більшинства майстрів там, по твоєму місту і так далі. І якщо просто клепати одні фото робіт в профілі, то тебе не запам'ятає. Да? Що тут можна запам'ятати? Все воно практично однаково. А от якщо робити цікавий контент, то у тебе буде більше шансів захопити увагу потенційного клієнта. Тож погнали. А що робити з контентом? У мене тут є така маленька біблія. По-перше, люди е, заходять в Інстаграм не купувати послуги. Тут ти повинна все понімати. Тобто вони заходять дивитись цікавий, веселий, креативний, повчальний контент. По-друге, нікому не потрібні твої послуги, всі хочуть змін в житті. І ти це повинна транслювати в своєму профілі. Тобто ти міняєш життя людини, а не просто робиш манікюр. В постах та актуальних сторіс ви повинні закривати базові болі, страхи і заперечення своїх клієнтів. Що я маю на увазі? Тобто у нас є така схемка: болі, бажання, страхи, заперечення. Наприклад, які є болі а, у людини, да, які можуть бути болі у людини, яка м, може піти на, на манікюр. Страдає від запартачених нігтів, тобто да, якийсь майстер їй запартачив нігті. Зіпсований зовнішній вигляд, да, вже все не вписується <laughs> в картинку. У других краще зроблено. Це є болі, через які можна давити, да, через створювати контент на основі цієї болі, писати його в дописах, да, і через них можна завлікати до себе аудиторію. Також є бажання, да, там, хоче якісний манікюр за нормальною ціною. У всіх людей це стандартне бажання. Да? І коли ти нам, наприклад, просиш тисячу гривень за манікюр, да, а у тебе профіль має такий вигляд, то тобі ніхто ніколи не дасть ці тисячі гривень. А якщо у тебе буде профіль закривати там бажання, страхи, заперечення, то для людинки, я не говорю для, для всіх, для, для, для більшинства, тут скоріш для меншинства, але вже тисячу гривень тебе можуть дати за манікюр. Далі, у нас що є далі? Тобто кожен пост повинен бути з маленької історії, щоб додавати глибину перегляду вашому профілю. Що я маю на увазі? У більшинства дівчат дописи мають такий вигляд, тобто картинка, може якась каруселька, хештеги, а допису немає. Тобто людина, яка бачить цю картинку, вона її за секунду считала і далі пролиснула, їй немає, немає чого тут е, більше часу робити. Але якщо у тебе буде допис, людина може його прочитати. Да? І це додасть глибину, твої, глибину перегляду твоєму профілю. Тобто, коли Інстаграм, коли людина швидко пролистає ленту, да, твій профіль побачила, пролистала, то Інстаграм буде вважати, що твій контент не інтересен цій людині. А коли людина буде читати твій контент, твої пости, да, то Інстаграм буде розуміти, що о, ці, ці пости цікаві цій людині. Він буде більше їх рекомендувати з твого профілю. І коли людинка буде оновляти стрічку, то ти будеш просто в топах там на перших місцях у неї в, в ленті цій бути. Далі, останнє, потрібно створювати віральний контент на постійній основі. Гумор та цікаві історії позитивно впливають на конверсію підписку. Да? Чому мені підписуватися на такий аккаунт, якщо у мене там десять уже таких, і воно просто шумить в моїй ленті, да? Тобто тут нічого цікавого немає що смотреть. Ці ногті, там, грубо говоря, раз в місяць на, надо, да, там, раз в місяць, там, за неділю до кінця місяця надо цей профіль. І навіщо на них підписуватись? Немає за що на них не підписуватись. А коли ти будеш створювати якийсь гумор, якийсь контент цікавий, то люди будуть на тебе підписуватись і как би, ти будеш цим збільшити довіру до себе і за тобою будуть слідкувати. Так, то погнали далі, що у нас там по плану? Тобто, перше, що тобі треба зробити? Наприклад, тобі потрібно написати пост знайомство. А як його написати? А написати його можна за... Отут у мене є чотири приклади, які можна використовувати. Зачем тобі потрібно зробити пост знайомства? По-перше, щоб тебе запам'ятали. Пост знайомства – це просто твоя історія до того, як ти стала майстром. Що ми тут бачимо? Наприклад, да, є такий пост знайомства. У мене є тут декілька варіантів, ти можеш взяти якийсь пост за основу, або зліпити там з усіх чотирьох свій. Е, яка тут структура повинна бути? Тоже структуру можна змінювати, але, от, наприклад, ми розберемо цей варіант. Перше, привітання, да? Що робить? Що є в наявності? Ну, тут можна щось друге написати. Маленька така історія, що і як вона там, як до цього прийшла. Далі у нас є, де її можна знайти, і призив до дії, якби записатись на манікюр. Тут ще є три поста, ти можеш просто зліпити з, з чотирьох один, або просто скопіювати собі, замінити там Віка на Катя, на Сніжана і так далі. А далі е, трішки складніше. Потрібно розбавити профіль експертним контентом. Що у нас є тут по експертному контенту? Є такі так називаємо формули для написання тексту. І по цій, наприклад, формулі, да, проблема, посилення проблеми, надія та рішення. По цій формулі я зробив, зробив свій рілс, ти по ньому прийшла. Тобто для тебе це, е, у тебе це зрезонувало. І тому цю формулу ти можеш брати, наприклад, для своїх постів.
Що у нас тут є? Проблема. Максимально чітко формуємо головну проблему клієнта. Да? Там більше вісімдесят п'ять відсотків жінок ходять з невдалим манікюром, вони не знають, що з цим робити. Далі ми посилюємо проблему. Роблячи манікюр у непрофесіоналів, використовуючи дешеві матеріали або просто не дотримуючись правил догляду з нігтями, в результаті нігті ламаються, шаруються, виглядають неохайно і додають віку. Тобто ми посилюємо проблему. Далі ми даємо надію людині, що такі вже випадки вже були і можна це все вирішити. Насправді все, що потрібно, це звернутися до професійного майстра, який допоможе виправити ситуацію. А хто у нас професійний майстер? Це правильно, це ти. І ти показуєш рішення. Мене звати там Анна, я майстер манікюру там з п'ятирічним досвідом, я знаю, як виправити будь-які проблеми. І далі вже йде продаюча частина. Це, звісно, добре, <laughs> але це сложно на початку, да? Треба знати, про що писати і так далі. Що я е, тобі предлагаю? Я тобі скину файлик. Де цей файлик? Він отут. Дивись, тут є пости під різні ніші, їх також можна змішувати, також щось отсюда брати, просто підставляти своє. Але що тут, наприклад, є? Наприклад, укріплення пудрою, да, про що ти можеш написати? Якщо ти, якщо ти цим займаєшся, ти можеш про це написати, є вже готовий пост. А далі там топ помилок у роботі з камуфлюючою базою, є таке. А, Три причини працювати з, працювати з гелем, можна про це написати. Там тут інструкція, якщо стає гаряче, що потрібно, ну, в лампі, якщо що потрібно робити клієнту. Далі, там, як робити з кутікулою, що не можна робити там перед процедурою манікюру, да, там не рекомендується самостійно знімати старе покриття, там нічого не робити, не нос, не носить крем, не наносити крем або олію, щоб, люк, щоб руки не були зволожені і так далі. Я думаю, ти тут розберешся. Також є тут другі формули по написанню тексту, якщо ти захочеш, да, це є файлик, теж скину, ти просто а, самостійно вже подивишся і, і вирішиш, потрібно ли тобі <laughs> писати це все самостійно.